Цікаві факти про число 94. 94 – це атомний номер плутонію, який є одним з найнебезпечніших хімічних елементів.
Здорово. Попросили пожелать тебе удачи, человеку, который в жизни чем бы ни интересовался, всегда становился в этом деле одним из лучших, если не самым лучшим. Поэтому пожелаю тебе просто хорошего настроения.
В 94-му році було проведено чемпіонат світу з футболу в Сполучених Штатах Америки, який відвідала найбільша кількість глядачів.
Привет, Сережа. Желаю тебе удачи на финале iMafia. И даже если у меня что-то вначале будет не получаться, все равно ворваться и всех разъебать, как Барса.
94-й рік в історії кіно один з найкращих, коли вийшли «Форест Гамп», «Кримінальне чтиво», «Втеча з Шоушенка». 94 сприймається майже як ідеал, тому що 94% це практично сприймається як 100. Це викликає більше довіри, ніж 100%. Виглядає чесно, реалістично, без відчуття, без перебільшення.
Так, пан 94. Що виходить? Виходить, що радий, що ви серйозно займаєтесь темою суддівства в iMafia. От, і вже скоро буде готова, да, там частина підготовки нових суддів. Я дуже радий, що ти на це вкладаєш свої ресурси, навіть незважаючи на те, що я впевнений, якщо б не це, ти б сидів, готувався до фіналу, там дивився ігри всіх, а от який молодець, господі.
Також в 94-му році вийшла перша PlayStation, з'явився Amazon, було зроблено перше онлайн-замовлення. Сереж, якщо тобі цих фактів не вистачить для того, щоб виграти цей фінал, ну я не знаю тоді, що тобі потрібно. Давай, братан, рви їх.
Так, що це в нас? Ще один фінал? Попереду 3 дні, під час яких потрібно схопити удачу за хвіст та бути на плюс вайбі. Твій шлях до цього фіналу був ненапряжний, ти не ставив собі за мету проходити в топ-10, але ти 100% знаходишся на своєму місці. Ти гратимеш гру, в яку граєш найкраще за всіх. А я, в свою чергу, вдома буду грати в свою улюблену гру Тетріс, придумуючи, куди втулити того здорового кубка. Я тобою дуже пишаюся, я тебе кохаю. Бажаю тобі удачі, як на цьому відео.
Шо ти, лудоман?
А твоя перемога відчуватиметься для мене приблизно ось так.
I said, ooh, Come on, baby, turn the
Сережа, привіт. Я щиро бажаю тобі успіху на цьому фіналі. Я впевнений, що у тебе все вийде. От, я пам'ятаю, раніше казали, що ти зірка, що сходить, коли ми разом навчалися. Я впевнений, що на цьому фіналі зірка зійде і ти займеш перше місце, чого ти прагнеш. І я бажаю тобі щиро успіху.
Сейчас финальчик просто на скиллухе берется, без какой-либо удачи. И все, и опять очередной раз доказано, что ты самый лучший.
Пан 94, як завжди вболіваю за тебе. Успіху тобі!
Який молодець, господи, для всіх нас, понімаєте, не те, що оці, знаєте, хто там для себе, для нас людина працює. Дякую.
Желаю тебе счастья, здоровья.
Привет, Сережа. Удачи тебе на iMafia финал 2025. В прошлом году у тебя не получилось выиграть, но в этом у тебя обязательно получится. Вот мы знаем, что у тебя все для этого есть.
Мы за тебя очень сильно болеем, желаем тебе победных разноцветов, хороших игр и высоких допов. Будем жестко смотреть и наблюдать.
Дорогий Комарицький Сергій, вітаю вас з проходом фіналу iMafia. Під час фінального турніру бажаю вам, щоб гравці якомога частіше розповідали про пиво, які інші гравці пили до гри, щоб ви змогли знаходити їх кольори таким чином. От, щоб нумерологія вас не підводила ніколи і всі розуміли ці ігрові аргументи, а також знайти нарешті відповідь на все ж таки основне питання: это что или почему?
От, нехай проблеми та невзгоди виходить, що не роблять тобі в житті погоди, хай тобі щастить та на все найкраще.